Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 9. Запрошення з маєтка Ю. Хоча Цзян Сюенін і переродилася, єдиними її перевагами були значно більш зрілий розум, ніж у її тіла, та передбачення деяких подій, які мали статися в майбутньому. Але коли доходило до реальної ситуації, усе насправді було набагато гірше, ніж у її минулому житті. Вона серйозно про це замислилася. Насправді, у цьому житті, якби їй вдалося налагодити зв'язок зі старшою принцесою Леян, то окрім Янь Ліня, це безсумнівно стало б ще одним шаром захисту її безпеки. Проблема полягала в тому, що вона справді не була чоловіком. Якби вона знов передягнулася чоловіком і дозволила Шень Джиї закохатися в себе, перш ніж відкрити правду, то її кінець був би майже таким самим, як і в минулому житті. Тільки небеса знали, скільки зусиль вона витратила у своєму минулому житті, щоб відібрати в Цзян Сюєхуей можливість стати навчальною супутницею принцеси у палаці. У результаті вона зіткнулася з Шен Джиї вже в перший день, коли увійшла до палацу. Тільки тоді Сюенін зрозуміла, що дівчина, яку Шензе привів тієї ночі на свято ліхтарів Чуньян, насправді була молодшою сестрою його величності Шенлана, старшою принцесою Леян, Шен Джиї. А навчальні супутниці, які увійшли до палацу, були всі підібрані саме для неї. Таким чином, Цзян Сюенін опинилася не в найкращому становищі. Після того, як Шен Джиї дізналася, що Сюенін жінка, її обличчя відразу потемніло. Ймовірно, вона не могла прийняти того, що закохалася не в ту людину, а її гордість не дозволила їй це пережити, тому вона почала створювати проблеми для Сюенін повсюди. Янь Лінь і Шен Джиї були друзями з дитинства, але багато разів сварилися через це. У результаті принцеса ще більше зненавиділа її, думаючи, що саме вона підбурювала Янь Ліня до сварок із принцесою і тим самим зробила життя Цзян Сюенін іще важчим. Хоча старша принцеса насправді і не знала, як по-справжньому знущатися з когось, для тодішньої Цзян Сюенін це було доволі тяжко пережити. Тому, коли вона згадувала ті дні, то все ще відчувала, що вони були похмурими і гнітючими. Вона тримала рожеву квітку гібіскуса в долоні, згадуючи спогади про Шен Джиї зі свого минулого життя. Цзян Сюенін підняла голову і вдивилася в Ян Ліня, раптом подумавши, що його юнацький характер був повністю виражений у його словах. Він був владним і не вмів цього приховувати. Щойно він прийшов, то сказав їй: «Я хочу взяти тебе з собою подивитися».
Замість того, щоб запитати, чи хочеш ти піти разом подивитися? Цзян Сюенін легко всміхнулася і дражливо запитала. Свято ліхтарів припадає на 9 вересня, сьогодні лише 7, а ти вже прийшов за мною? Янь Лінь все ще невимушено сидів на стіні, але щойно вона це сказала, його погляд миттєво став трохи ухильним, навіть рука, що тримала меч, злегка стиснулася. Проте, подумавши вдруге, він зрозумів, що немає жодних причин почуватися винним, тож знову став упевненим. Що тобі до цього? Я хочу. Я просто хочу прийти і побачити тебе. І що з того? Лянір, що стояла поряд із Цзян Сюенін, оніміла і швидко опустила голову, не наважуючись знову підняти очі. Цзян Сюенін не очікувала, що його слова виявляться такими сміливими і прямолінійними. Однак, згадавши про події свого минулого життя, вона мимоволі замовкла. Янь Лінь був невдоволений. «Прийдеш?» Цзян Сюенін винувато всміхнулася. Цього разу я не піду, але якщо наступного разу ти захочеш подивитися свято ліхтарів, приходь і знайди мене, я піду з тобою. Насправді вона могла б вийти, вдягнувшись у жіночий одяг. Таким чином вона змогла б уникнути зайвої уваги старшої принцеси Леян. Але вихід у жіночому одязі неминуче привернув би погляди людей, що було б дуже незручно, тож вона краще відмовиться. До того ж, їй усе одно було нецікаво свято ліхтарів. Янь Лінь насупив брови. Твої слова дивні. Чому ти не можеш піти цього разу? У чому різниця між цим разом і наступним? Усе одно світло кожного разу різне. Чи, може, в тебе є інші справи на цю дату і ти не можеш піти? Цзян Сюенін замислилася і знайшла для себе виправдання. Відтоді, як я повернулася сьогодні вранці, у мене трохи паморочиться голова, і я хочу відпочити вдома кілька днів. Янь Лінь подивився на її обличчя. Воно і справді виглядало недобре. Його Нін-Нін була набагато блідішою за інших, і коли вона стояла під світлом, її шкіра скидалася на прозорий нефрит, змушуючи мимоволі захотіти простягнути руку і погладити її. Після повернення до маєтку вона змінила вбрання і більше не була у чоловічому одязі, у якому він так часто бачив її. Її 18-річна постать уже була витонченою, і в цю мить вона стояла під деревом квітів, тримаючи в обох руках гібіскус, який він кинув згори. Яскраво рожеві пелюстки лежали на її тонких пальцях. Вона трохи підняла обличчя, щоб подивитися на нього, а її погляд був ніжним і чистим, тією яскравістю і теплом, які зворушили будь-чиї очі. Він раніше не звертав на це уваги, але, придивившись уважніше до неї, його серце забилося швидше. Він мріяв, аби його церемонія повноліття настала якомога швидше, щоб він міг одружитися з цією прекрасною нею і забрати додому, щоб балувати. Янь Лінь зустрів її погляд, кашлянув, а тоді трохи підвів очі.
У всьому моя провина, що я не звернув уваги і не подбав про тебе належним чином, дозволивши тобі нишком випити так багато, що ти сп'яніла, немов ліниве кошеня. Нічого, відпочивай удома, я дізнаюся, коли буде наступний фестиваль ліхтарів, і тоді якось компенсую тобі це. Цзян Сюенін якраз збиралася відповісти йому, коли раптом здалеку пролунав голос. Прекрасно, я знову впіймав тебе за лазінням по стіні. Віриш, що я повідомлю про це князю Хоу і попрошу його прийти і розібратися? Чи є ще такі молоді князі, як ти? Це був Дзян Бояо, який саме проходив повз і побачив цю сцену. У Янь Ліня почався головний біль. Недовго думаючи, Дзян Бояо змахнув рукавами і підійшов, бажаючи, щоб у нього був довгий бамбуковий шест, аби збити Янь Ліня вниз. Молодий князь, хіба це не занадто з вашого боку так чинити? Нін не єдина юна леді в моєму маєтку. Але ж я дивлюся тільки на неї, щиро не зрозумів Янь Лінь. Дзян Бояо був такий злий, що навіть його борода піднялася догори. Як би там не було, вам більше не дозволяється лазити по стінах. Ти, молодий господар маєтку князя, якщо в тебе є якісь справи, іди через головний вхід, або нехай твої підлеглі передадуть повідомлення, і я нічого не скажу. Який це порядок? Янь Лінь і Дзянь Бояо знали один одного давно. З легким рухом зап'ястя Янь Лінь перевернув свій довгий меч і без страху пожартував. Не гнівайтесь, майстре Дзян, хіба ця стіна не збудована для того, щоб по ній лазити? Якщо вам це не подобається, ви зможете зробити стіни цього двору вищими. Це дасть мені нагоду потренувати свої навички. Дзян Бояо на мить так розсердився, що навіть не міг вимовити й слова. Побачивши, що вже пізно, хоч Янь Лінь і хотів ще трохи побути з Цзян Сюенін, йому справді потрібно було повернутися до маєтку, щоб привітати своїх батьків, тож він озирнувся на неї. Я піду. Іншим разом ще прийду тебе побачити. Цзян Сюенін кивнула. Одним рухом Янь Лінь стрибнув з вершини стіни, усіяної гібіскусами, і вмить зник за її межами. Дзян Бояо залишився стояти на місці, сповнений гніву. Цзян Сюенін усміхнулася, дивлячись на цю сцену. З якоїсь причини вона відчула себе набагато краще. Вона вклонилася Дзян Бояо і повернулася до своїх покоїв. Вона почула, як Дзян Бояо пробурмотів їй услід. Ну й справи. Коли Цзян Сюенін повернулася до своїх покоїв, Танер вже досить довго чекала на неї. Побачивши її, вона сказала. Щойно ця служниця виконала наказ молодої леді і знайшла майстра Джоу. Як тільки майстер Джоу почув, що ви його шукаєте, він одразу став чекати зовні. Однак, оскільки вас викликала мадам, і ви, здавалося, довго не могли повернутися, а у майстра Джоу з'явилися інші справи, він більше не міг чекати і пішов. Але він залишив для вас повідомлення, якщо у вас є справи, про які незручно говорити в маєтку, і ви не заперечуєте, ви можете знайти його в провулку на вулиці Сє. Він точно не знехтує аудієнцією з молодою леді.
Було вже темно, коли вона повернулася, тож Цзян Сюенін і не очікувала зустріти Джоу Інджі. Але з іншого боку, він усе ж залишив повідомлення. Виходячи з подій минулого життя, Джоу Інджі в цей час намагався налагодити зв'язок з Янлінем і, ймовірно, справді хотів зустрітися з нею. Вона відповіла коротко. Зрозуміла. І вирішила знайти зручний час, аби непомітно вийти та поговорити з Джоу Інджі, після того сіла на канг біля вікна. Простягнувши руку, щоб узяти чай, вона помітила на столі запрошувальну картку. Канг – цегляне ліжко з підігрівом. Цзян Сюенін трохи підвела брови і узяла її. Що це? Раніше, коли Танер раптово втягнула в кімнату, вона саме тримала цю картку, але забула про неї після того, як допомогла Цзян Сюенін прийняти ванну, заварити чай та виконати інші справи. Побачивши це зараз, вона згадала і поспішно пояснила. Це запрошення від молодих леді з маєтку графа Цінь-Юань. Вони кличуть вас помилуватися хризантемами під час фестивалю ліхтарів. Вони надіслали його сьогодні вранці, і ця служниця хотіла розповісти вам раніше, але забула. Маєток графа Цінь-Юань? Повіка Цзян Сюенін мимоволі здригнулася. Помітивши її реакцію, Танер здивувалася, але не знала, чому господиня відреагувала саме так, тож лише додала. Це маєток Ю. Маєток графа Цінь-Юань не вважається якоюсь відомою родиною в столиці, і їхній ранг падає з кожним поколінням. Хоча дві молоді леді в цьому маєтку добре тямлять у садівництві. Дата цього запрошення збігається з днем, коли маєток герцога Ченго запрошує всіх милуватися хризантемами. Ті, хто отримав картку від маєтку герцога Ченго, навряд чи підуть у маєток графа Цінь-Юань. Щойно ми дізналися, що запрошення з маєтку герцога Ченго вже надіслано мадам, і, ймовірно, вона візьме вас та старшу леді з собою. Тож молодій леді справді не варто турбуватися через цю картку з маєтку графа. Не варто турбуватися? Як вона може не турбуватися? Це був маєток графа Цінь-Юань з родини Ю. Ю Фан'їнь, яку вона зустріла у своєму минулому житті, була дочкою наложниці з цього маєтку. Про неї казали, що вона сильно змінилася після падіння у воду. Зрештою, вона зайнялася торгівлею і стала найбагатшою людиною в повіті Цзяннін, найзаможнішому окрузі Дагану. Падіння у воду сталося саме в день огляду хризантем у маєтку графа Цінь-Юань під час фестивалю ліхтарів. Це означає, що Ю Фан'їнь, яка згодом прославилася в діловому світі, ще не впала у воду і насправді ще не увійшла на цей шлях. Ю Фан'їнь, яка зараз перебувала в маєтку Цінь-Юань, це зовсім не та сама людина, яку Цзян Сюенін зустріла у своєму минулому житті, і з якою хотіла знову познайомитися тепер. Ю Фан'їнь колись сказала, що вона перемістилася у часі. Цзян Сюенін тоді не зрозуміла цих слів і лише вловила, що та прийшла з далекого місця, куди вже не могла повернутися. Вона не була звідси. Але після свого переродження Цзян Сюенін почала смутно розуміти, що саме мала на увазі Ю Фан'їнь.
Ю Фан'їнь була самотньою, інші знали лише те, що вона поводилася інакше, і припускали, що вона просто ексцентрична та смілива. Тільки вона сама знала, що відрізняється від оточення. Можливо, вони всі були не з одного і того ж світу. Настільки зрозуміла Цзян Сюенін, слово «світ» було поширено в буддизмі, але Ю Фан'їнь завжди любила вживати його замість слів під небом. У ту мить, коли вона дивилася на надзвичайно вишукану картку запрошення в своїй руці, легка усмішка на обличчі Цзян Сюенін поступово зникла. Перед нею постала ще одна розвилка. Якщо Ю Фан'їнь з'явилася в цьому світі так само, як і в минулому житті, вона могла бути однією з небагатьох, хто здатен її розуміти. Але в минулому житті, коли вони перебували під домашнім арештом, вона була довіреною особою, з якою можна було ділитися всім, за умови, що вони справді підходили одна одній. Спираючись на здібності Ю Фан'їнь, а також на пророчу перевагу свого переродження, якщо вони співпрацюватимуть і водночас обережно діятимуть на початкових етапах та ретельно все контролюватимуть, то, можливо, згодом доведеться боротися навіть із Сє Веєм. Словами самої Ю Фан'їнь, вона стане для Цзян Сюенін золотою опорою. Однак Цзян Сюенін також знала, що Ю Фан'їнь ненавиділа цей світ до глибини душі. Тієї ночі, лежачи на ліжку під легкими спадаючими завісами, вона довго крутилася і не могла заснути. Спогади з минулого життя знову вдерлися до її свідомості. Щойно вона заплющувала очі, занурювалася у транс у сні та поверталася в ті дні, коли була замкнена в палаці Куньнін разом з Ю Фан'їнь. Вони грали в шахи, пили, кидалися в карти і вели глибокі розмови. На мить вона відчувала задоволення, вдягаючи одяг простолюдинки, коли з насолодою кидала збірки класичних і історичних книг у жаровню. На мить вона почувалася природною і розкутою, коли босоніж ходила по землі, наспівуючи пісні, яких ніколи не чула, під прохолодним нічним вітром. На мить вона відчувала самотність і спустошення, будучи п'яною, тримаючи глек і сидячи на підвіконні, вдивляючись у повний місяць над палацовою стіною. Ю Фан'їнь сперлася на диван. Нян-нян, я прийшла здалеку, з набагато кращої епохи. Я чужа, а ви всередині цього. Я ніколи не вважала, що для жінки бути амбітною – це неправильно. Якщо хочете стати імператрицею, то станьте нею. Ви нічого поганого не зробили, винні не ви, а цей світ. Ю Фан'їнь підняла свою винну чарку і зневажливо всміхнулася. Як сумно, як смішно. Вона вказала на повний місяць у небі. Інші бачать у мені багату дівчину, для якої немає нічого в світі, що я не могла б купити за гроші. Але я сама бачу себе бідною і нещасною. Моє вільне серце замкнене в клітці, і навіть власне нещастя не може вилитися назовні. Нян-нян, чи знаєте ви, що в іншому світі в мене є друзі, які сумують за мною, батьки, які чекають, щоб я стала для них гарною донькою?
Ці слова поступово задушливо лунали в снах Сюєнін і перетворювалися на сльози. Ніч минула без сну. Коли Сюєнін піднялася наступного ранку, її очі були злегка почервонілі, а сама вона відчувала якусь хитку невизначеність. Їй справді була потрібна Ю Фан'їнь, але водночас переродження давало їй можливість змінити долю своєї довіреної подруги. Танер дуже занепокоїлася, побачивши її вигляд, але Сюєнін лише спитала: «Запрошувальна картка до маєтку Ціньюанбо ще є?» Танер обережно відповіла: «Так. Ви збираєтесь відвідати?» Сюєнін кліпнула і після деякої паузи відповіла: «Так». Їй потрібно було йти. Але що буде після відвідин? Вона не знала.